Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про підземне місто. Якщо по якійсь із причин вам не подобається здобувати речі в Хелтайді, або якщо, точніше, вам там не подобається здобувати не тільки речі, а саме основне, це наші проходки до босів, дуже погано падає, наприклад, кров відбірна, яка нам потрібна для того, щоб вибити два потрібних нам предмети на цей білд. А саме ці штани і цей шолом. Вони в мене досить погані, тому ця кров необхідна мені 100%, щоб нормально зібрати білд. Та я вам хочу порадити сьогодні поговорити про таку активність, як підземне місто. Якщо ви новачок в грі, якщо ви не знали про цю активність, обов'язково запускаємо її з дарами. Де брати дари взагалі? Їх можна зустріти де завгодно у відкритому світі. Є дар гармонії, він нам буде давати руни. Якщо у вас немає якоїсь потрібної руни, обов'язково бігайте цю активність, особливо коли вона активна на мапі. От 16 хвилин у нас залишилось. Також є дар вдосконалення, там де падає на четвертому рівні складності, якщо не помиляюсь, Маравіт. Якщо не помиляюся, за суму в 2000. Ну, зараз якраз це перевіримо, давайте. І саме головне, дар титанів. З нього падають якраз частини на босів. І за півгодини ви зможете велику кількість собі здобути для того, щоб ходити спокійно собі на босів, не проходячи ні Helltide, ні бігаючи, не вибиваючи ці проходки в якомусь івенті в відкритому світі. Також тут є покращення, які дають нам той чи інший бонус. Ми виберемо покращення, який нам буде давати унікальний предмет для будь-якого класу. Про ці дари я поки що нічого не скажу, але ми їх точніше проходити не будемо. Тут випадають легендарні предмети, З цього дару випадають з вірогідністю епохальні предмети. Ми їх зараз проходити не будемо. Ми будемо проходити дари, ті, що дають нам частини до босів. Ну і перевіримо один дар, який нам потрібен для того, щоб перевірити, скільки дається маравіту. Маравіт – це наш ресурс, щоб покращувати предмет. Нагадую, що вибираєте для себе складність, яка вам зручна, тому що якщо ви не встигнете по часу, який відображається ось тут на екрані, в даному випадку у нас це 80 секунд, але вони будуть збільшуватися в залежності від того, як швидко ми будемо вбивати монстрів. Нас цікавлять монстри ті, що позначаються черепом на екрані. З них буде даватися додатковий час. Якщо у вас не вистачає часу, вбивайте цих монстрів, і тоді час для проходження буде збільшуватись. Але нам час не важливий, бо ми і так швидко його вбиваємо. Тому ми будемо <clears throat> в основному рухатися до цих от шпилів, для того, щоб швидко заповнювалася наша шкала прогресу. Шкала дає нам кращі нагороди. Якщо ви бачите, що вона вже заповнена, ну ми це трошки пізніше з вами про це поговоримо. Ну, наглядно, скажімо так, побачимо, коли вона заповниться, що нам робити. То бажано, звичайно, рухатися відразу до боса. Тобто не потрібно відкривати повністю всі ці шпилі для того, щоб отримати нагороди. Якусь частину з них ми зможемо спокійно пропустити і не втратити від цього взагалі нічого, тому що ця активність відповідає рівню складності четвертого торменту, ну тобто останньої складності поки що в цій грі. Тому на монстрах ми тут багато рівня не здобудемо. Бажано монстрів максимально швидко вбивати ті, що нас цікавлять, для того, щоб заповнювати цю шкалу.
Інших монстрів просто можемо пропускати, їх не обов'язково всіх вбивати в цьому івенті. Чим відрізняється цей івент від Helltide? Тим, що тут навіть якщо ми помремо, ми можемо спокійно собі піднятися, і ми від цього втратимо тільки час. А якщо в нас персонаж має достатню кількість урону, то нічого страшного, якщо ми декілька раз помремо. Тому що тут можна піднімати свого персонажа. Ну, знову ж таки, якщо ви не граєте на хардкорі, от бачите, що цей шпиль ми пропустили, тому що до нього далеко бігти. Так як наша шкала вже заповнена досить для того, щоб повністю її заповнити до боса, то ми це пропускаємо. Це підземне місто дуже сильно нам допоможе на початкових етапах гри, тому що тут 100% можна вибити руни, тут 100% можна вибити з дарів проходки на босів, частини до босів. Ця активність є однією, як на мене, з найкращих, хоча хтось каже, що її сенсу бігати немає і можна бігати якісь інші активності в відкритому світі, не знаю. Як на мене, то, наприклад, якщо ви будете ходити навіть той же самий Helltide, там буде цих частин падати менше, і там ви будете більше здобувати сталі. Це вірно. Але окрім сталі і сердець, у вас всі інші частини на босів будуть падати гірше. От я вже сам себе забалакав трошки. Бачите, шкала в нас заповнена, ми можемо рухатись далі. Тобто ось цей шпиль на карті нам уже не потрібен. Ми можемо спокійно проходити боса. Монстри нас уже не цікавлять. Нас цікавить нагорода з боса, щоб скоріше роздобути собі більш кращі предмети. Ці всі дари, як на мене, саме краще здобувати в ямі. Чому саме в ямі? Там їх падає найбільше. Падають вони там дуже часто. Як ви бачите, сердець 8, крові 2 одиниці, сталі 8, есенції жаху 4.
І уламок агонії 2. Тобто за один захід ми вже зібрали якусь частину наших реагентів. І якщо ми будемо проходити цю активність досить часто, я думаю, що реагентів ми зможемо звідси дістати дуже велику кількість. Також хотів би звернути вашу увагу окремо на ось ці бонуси. Якщо ви бачите, давайте спробуємо на Маревіт, щоб точно сказати. Якщо не помиляюсь, 2000 Маревіту падає. Щоб не проходити орди, бо цю активність ми можемо пройти за 3 хвилини, а орди за хвилин 10, ну, і ще з тим, щоб добити всіх монстрів за 15, якщо це орда 10 рівня. За 10 хвилин навряд чи ви її встигнете пройти, це нереально, чисто фізично. Дві десятих орди, ну, про яких ми якось також поговоримо в окремих відео, проходяться якраз за півгодини. Тобто, щоб це перевірити, дуже просто. Вмикаєте банку будь-яку, вона якраз на півгодини, і за півгодини, коли банка закінчиться, то, по суті, ми зможемо пройти тільки 2 десятих орди. Це перевірено вже не раз, але зараз не про це. Зверніть увагу на бонус. Якщо, наприклад, вам не вистачає якогось легендарного аспекту на зброю, якогось захисного аспекту на вашу броню, допоміжного аспекту, або аспекту, який допомагає скоріше нам переміщуватися, ну, на переміщення аспекти, або там на виходи з контролю, або аспекти ресурсу на наших перснях, які дають нам ті чи інші аспекти ресурсу, то ви можете вибирати ці бонуси, я вважаю їх самими корисними. Ці бонуси я вважаю не дуже корисними, ну, можете також на них звернути увагу. Хотів би саме звернути вашу увагу саме на ці, тому що тут, якщо у вас немає якогось аспекту, ми можемо вибрати той чи інший аспект, і по можливості на наших предметах будуть саме або аспекти для атаки, або аспекти для захисту і таке інше. Також дуже цікавий тут аспект ми можемо вибрати, щоб хаотично падали предмети на різні класи, що нам також цікаво, тому що збирати ми будемо не один клас, і як ви бачите, на четвертій складності, перевіряв також, до речі, підземне місто на третій складності, там також зі 100% вірогідністю падає унікальний предмет на будь-який клас. Тобто, якщо ви збираєтеся грати, наприклад, не за одного персонажа, а за декількох персонажів, ви можете проходити це підземне місто для того, щоб нікого з друзів не просити або з гравців там, чи просто так, чи за якусь, скажімо так, винагороду допомогти вам прокачати той чи інший клас, ви можете чудово собі прокачати один ваш основний клас, проходити їм ями, назбирати цих оболів і не витрачати їх на предмети у торговця, а витрачати їх якраз на цю активність. Тому що тут падають предмети випадково на будь-який клас. Тобто, якщо ви її будете бігати досить часто, у вас буде велика кількість унікальних предметів. Ну, тобто, пробігли там 30 разів, у вас є вже 30 унікальних предметів на будь-який клас. Добре це чи погано? Ну, судіть самі. Але я думаю, що це непоганий такий лайфхак для тих людей, які, наприклад, не мають змоги попросити в друга для того, щоб він вас прокачав швидко, або не хочеться довго вибивати предмет на той чи інший клас самому, починаючи все заново, то це чудова активність, щоб, наприклад, ну, за годину зібрати достатню кількість предметів для того, щоб у вас були вже якісь заготовки на той чи інший клас. Як на мене, то це прекрасна дуже активність. Не знаю, чому людям вона не подобається. Якщо ви хочете перевірити декілька білдів або пограти за декілька персонажів в сезоні, то ви можете спокійно використовувати, скажімо так, <laughs> цей лайфхак для того, щоб дуже легко і швидко їх збирати. Ну, якось так, друзі. Про дари, ті, що, скажімо так, легендарної якості або унікальної якості, я вам хочу сказати те, що їх потрібно проходити краще персонажем, яким ви 100% почуваєте себе комфортно. Тобто, якщо ви точно знаєте, що цей персонаж має достатню кількість урону, достатню кількість захисту, то вмикайте їх. Ніколи не вмикайте ці дари, коли ваш персонаж почуває себе слабким, тому що на них накладується дуже великий штраф. Якщо не помиляюсь, то на легендарний 35%, на унікальний 50%. Ми це зараз перевіримо, для того я їх і залишив тут. Дивіться, тут іде штраф до часу 35, тут 50%. Тобто сила вашого персонажу має бути достатньою, щоб він швидко вбивав всіх монстрів. Тому що якщо ви це будете робити повільно, ви просто втратите можливість завершити цей дар.
Тому зверніть на це увагу. Обов'язково проходьте це на тій складності, яка вам комфортна. Ну, мені не дуже комфортно грати <laughs> цим персонажем зараз, тому що він ще повністю не докачаний. Потрібно багато чого їм іще завершити. Те, що цікаво, я думаю, про це будуть відео для нових гравців. Дещо ми будемо все-таки пропускати. Тому що, як ви бачите, тут ще монстри мене гарненько так б'ють, тому я не буду поки тестувати дари легендарної якості і унікальної якості, тому що це буде без сенсу, бо я не впевнений, що я вам зможу нормально показати результат, що цей персонаж встигне. Я якраз біжу зараз дари ті, що легші, для того, щоб вибити на цього персонажа кращі предмети. От таке замкнуте коло. Бо буде смішно, якщо буду розповідати вам про унікальні ці дари і легендарні дари. І потім мій персонаж помре, як у відео про Helltide. Там, де в кінці відео заглючила ще й гра, як намагався вимкнути відео і ще й вмер наостанок. Це, як знаєте, як відговорки з дитинства, коли так дивимось, скільки падає моревіту спочатку. Щось пропустив я цей момент, але якщо не помиляюсь, його в нас було десь 2000. Слухайте, не звернув увагу, якщо чесно. Добре, перевіримо в якийсь інший раз, тому що мені здавалося, що було... Не пам'ятаю, скільки просто залишалося меревіту. Добре, якщо ви звернули увагу, скільки ось тут на панелі його далося, то напишете про це в відео. І нас цікавлять більше дари титанів. Знаєте, як ото в дитинстві, коли кажеш там, коли тебе вбили десь в грі, то мишка не така, в мене клавіатура <laughs> залипає, там я чай пролив. Чи то я пиріжок їв і того крошки посипалися на клавіатурі. Коротше, люба відговорка, <laughs> тільки не те, що руки не зовсім рівні. То щоб такого не було, краще не будемо вмикати ці дари, тому що є велика вірогідність того, що ми їх просто-напросто не пройдемо.
Начебто все, що хотів, в принципі, з цього приводу вам розповісти. Дари, як ми вже дізналися, ми отримуємо саме краще з ям, також кругом у відкритому світі. Унікальні дари ми можемо отримати тільки зі світового боса, який з'являється, якщо не помиляюся, приблизно раз в 3 чи в 4 години. Ну, десь в такому діапазоні. Або ж із скринь дерева ми також можемо отримати ці дари. Всі інші жовті дари просто рідкісні ми отримуємо з усього світу. Ну, саме краще це 100% з ями. Вони нам потрібні для того, щоб вибивати на босів реагенти для проходження цих босів, щоб вибивати, звісно, з них речі, які нам потрібні. Ну і також з цих дарів можна дуже гарно собі дістати відразу на початку гри якусь потрібну руну. От мені пощастило, не падала на цього персонажа ніяка корисна руна. Впала якраз із цих дарів взагалі на першому рівні Торменту руна, яка викликає землетруси. І це вирішило весь подальший геймплей за цього персонажа. Я вирішив грати через землетруси. Хоча, в принципі, планував через них грати, але відразу зі старту використав цю руну для того, щоб уже наносити саме урон від землетрусів. Нагадую, щоб вам випадали руни, у вас обов'язково мається бути придбане доповнення, тому що без доповнення ви руни використовувати не зможете. Це більше як <laughs> не реклама доповнення, а просто порада, як грати нормально за всі класи. Хоча, в принципі, руни зараз важливі в основному для таких класів, як друїд, тому що там ідуть непогані зв'язки, щоб дуже сильно бустити урон, піднімати урон. Важливий момент також з рунами для варвара, тому що без них не буде працювати 100% новий білд нормально, тому що ви не зможете нормально використовувати це вміння землетрусів. І також важливе, я думаю, для класів розбійника важливі також руни. Ну, для всіх інших класів, наприклад, для чарівника, для некроманта і для народженого духом, ну, спірітборна, там вже не так важливі рунні слова, але все-таки краще, якщо вони є, ніж їх немає. Друзі, я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Якщо вам подобається відео на цьому каналі, можете підписатись. Якщо вам не складно, можете поставити вподобайку. Я буду записувати відео на різні теми про цю гру, не тільки про білди. Тож, щоб залишатися разом, можете навіть дзвіночок собі прожати. Дякую всім за увагу, друзі. І дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, гарного вам дня. Ну і зустрінемось з вами в нових відео. До зустрічі!